Благодійний фонд «Доброта» передав військовим черговий автомобіль. Пікап отримали бійці підрозділу, які захищають небо над Волинню від ворожих безпілотників і шахедів.
Звернулися до благодійного фонду «Доброта» стосовно потреби у машинах безпосередньо в пікапах. Благодійний фонд відкликнувся, не знаю, якими шляхами придбав таку машину, відремонтували і передають нам на безоплатній основі у вигляді допомоги. Дуже вдячні. Машина буде використовуватися за призначенням. Основний вид її діяльності буде знищення, доставка особового складу та знищення безпілотних літальних апаратів.
Це Нісан Навара, який підшукали, придбали та доставили з-за кордону до Луцька керівники благодійного фонду Андрій Микитин і Сергій Бомазюк. Однак авто ще потребувало ремонту. Допоміг з технічним обслуговуванням пікапа перевізник Віктор Варшава. Працівники його підприємства пофарбували та привели пікап до ладу, аби передати бійцям авто у технічно справному і належному стані.
Перезулись і поміняли по ходовій запчастини, дещо по кузові підварили і все. Більш такого нічого не робили. По запчастям написали список, які поміняти, поміняли, зробили діагностику і все. І віддаємо їй.
Військові кажуть, хоч авто і не нове, та саме такий пікап просто ідеально підходить для виконання їхніх специфічних бойових завдань.
Технічний стан життя покаже, інколи старенька машина гораздо витриваліша, довше буде працювати і дасть Бог допоможе. Були такі випадки, нова не витримує, а старенька йде.
Військові подякували благодійному фонду «Доброта» та майстрам за авто і вирушили далі патрулювати небо від ворожих безпілотників.